Добрий раночок. От нема дитячих майданчиків, блін, там щас можна в дебрі піти і свалитися, бо там просто обривчик.
Бита, мама, йде вона. Іде, бита, вона йде.
Вона йде, вона йде, прям як в рекламі Тора.
Спасибо, баду.
Та нема там машини, йди пригай по калюжах.
Маму. Спасибо.
Любе скалолазка. Тобі подобається тут жити, Тарушка? Іди, іди, не... Та я вас не фоткаю. <laughs>
А кого ты фоткаешь?
Я вас знімаю. Масьонок, ти йдеш у гори? А вона камінці збирає. Мама надарувала їй купу, купу різних іграшок, якихось там кубиків. Але камінці – це просто топчик. Напишіть, ваші діти теж люблять просто якісь підручні штуки. Ну, підручними штуками грати. Чи вони люблять виключно іграшки?
А
Бо мої завжди бавились підручними різними там камінці, листочки, палички, от як ми практично. Хоча в них дуже багато іграшок, особливо у Мойсьонка. У Мойсьонка багато іграшок, багато-багато. Ану, скажи мені щось, Мойсьонок, скажи ма, привіт. Дуже зайнятий. Дуже зайнята дитина. Оно, лізе на гору. Ну, щоб ви розуміли, це вже так, пригірок такий. Тут у нас пушончик ховається від Мей. Він завжди туди залазить, бо вона там його не може дістати. Добрий день! Ага, йди сюди поки що. Зараз ми зійдемо, а то ми йдемо дивитися ваші овечки. Стій, стій тут, стій.
И піде?
Бачиш, як?
Що це таке?
<laughs> Гарні, диви які. Да, давно вас не бачили. Які класні.
Они себе идут.
Ага, бач, травку їдять. Давай я. Так,
А я буду делаю.
бігають.
Мам, машина уехала.
Диви, баба.
Ой, они идут так. Идут еще. Они все.
Корівонька там, тільки що казала. Вже не каже, чухається.
Это наши духи.
Вийшли зраночку у ліс, назбирали сунички і можна їсти.
Это наши духи.
Раночок почався. Сьогодні хочу зробити обліпіховий чай, тому що щось я досі не можу пити каву. Я не знаю, що це за прикол, але це щось вже занадто довго, <laughs> як на мене. Також хочу арома масла мандарина накапати.
Крапель 15 капало. Дай Бог дотягнуться до цієї фігні.
Мама, ти там буде їсти.
Роблю трішки отак, <clears throat> щоб вона яскравіше горіла і давала більше полум'я. Так. Тому що такі великі, це, бачите, це велика свічка. Ось моя. Ну, вона дуже велика. Це не та маленька чайна свічка, це велика <laughs> чайна свічка. Я такі, чесно кажучи, раніше не бачила, але от купила, і для оцієї аромалампи це прям ідеально підходить. Щось вже так, знаєте, холодніше. Сьогодні у сусідів бачила, вони дихали <laughs> на вулиці, і в них вже прям пар іде з рота. Хоч ще кажуть, що буде ще спекотно, але зараз, саме сьогодні, прохолодно. У нас в кімнаті було 20 градусів, ну це нормально, але вже не 22 і не 23, так що хочеться вже якоїсь такої ароматерапії. Кому цікаво, ось такі я взяла свіжість бавовни і кокос. Дякую, Масьонок мені теж підспівує. Бачите, це саме свічки, наче й чайні, але максі. Прикольно, мені дуже сподобалось, я раніше реально таких не бачила. А це як побачила, так і взяла. Ось. Ось такі. Заварила другий чай. Тепер в мене цей чай замість кави. Дивіться, який він сонячний, дуже гарний. І вже з такої осінньої кружки. Ти куди? Ей, ей! Ну все, побігла. І бам! Давай ніжкою. Ну, в тебе ж гарно виходило. Неслухняна. Тора каже, пішла вся в неї. Сьогодні в нас прохолодно, тому я так її одягла.
Така смішна вже так бігає. Я дивлюсь, блін, думаю, скоро їй 1,5 роки, аж не віриться. Я в шоці. Орендодавці тут на території вирощують такі квіточки. Я точно не знаю, як вони називаються, тому що я не великий прям суперфанат квітів. Якщо буду заводити, то це, мабуть, будуть якісь квіти, які можна не поливати по 2 тижні, по типу кактусу. Тому що інколи я забуваю навіть себе полити. Ще мама купила дітям ось такі брати-качани, оцей бумкорн. В них ще є бумчики. Це такі кукурузні вкусняшки. Мені не сподобались. А оці брати-качани, блін, реально вони зі смаком вареної кукурузи. Вони такі солені і дуже класні. Торі подобається. Тора подобається? А лайк? Мишка, наш незмінний гость Кузюня, да? Мей. Може, це її пристрасть. Коти? Коти <clears throat> і овечки ще. Ще вона овечок любить. Це ба-ба завжди. Ба-ба. Тора не могла піти додому в туалет, тому що Кузя сів під двері. І вона не могла їх відкрити, тому що боїться, коли Кузя біля дверей. Дід Міша нам приніс. Боже, він же просто ідеальний. Гарнюнський, великий. Все, як я люблю. Білий гриб. Також мама замовила наше саме-саме улюблене печиво – харківське. Також, мабуть, багато людей його знають як союзне. Це просто божественно, смачно і не дуже солодко. Моя дорога мамуся, як знає, що мені хочеться арахісової пасти. Нам такий презент ще. Боже, лимонний курт, як я його люблю. Не знаю, це краще, що могло зі мною трапитись з джемів. Оце гуманітарка від мами, я в шоці. Не перестає дивувати. Думаю, що там ще може бути? Paradise Apples. Це прям, знаєте, така осіння тема, я б сказала. Прикольно, райські яблучка зі смаком апельсину. І тут, походу, тільки ці райські яблучка. Ну да. Дякую. О, мій манік зацініть. <laughs> Гуманітарка від батька під'їхала, армянчики, домашні перчики в маслі і купа провізії, якщо буде блекаут. Можете самі бачити. Велике дякую. А це хам'як, да. Ой.
Він балакає. Привіт всім! Тільки він якийсь побитий, замизганий. Коротше. Дякую за посилочку. Дякую за посилочку.
Помити. Дякую, посилочку.
Ходили в ліс, бо діти вже сходять з розуму. І ось трішки назбирали, поки ходили. Червоноголівців. Це підосичники. Ось такі братани, там один впав. Тора їсть яблука. Це я таку дичку знайшла, вона каже, смачно, хоча вони такі трішки терпкувато гіркуваті, мабуть, я б сказала.
Коли температура спускається у нас нижче, ніж 18 градусів, а вона спустилась цієї ночі на 17,5 вже, це в 11 вечора, то тоді вже час починати топити.